Привіт! Ви на каналі Європа, якої ви не знали. Тут ми відкриватимемо для вас Європу з нового боку, найцікавіші, неочікувані та подекуди навіть шокуючі факти про європейські країни. десять цікавих фактів про Англію. Англія – батьківщина футболу. Англія по праву вважається батьківщиною сучасного футболу. Хоча ігри з м'ячем існували в різних культурах ще з давніх часів, саме в Англії у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році була заснована футбольна асоціація The Football Association, яка встановила перші єдині правила гри. Ці правила забороняли грати руками, що відрізняло футбол від регбі, яке теж набуло популярності в Британії. Англійські міста стали місцем народження перших футбольних клубів, найстаріший із яких Шеффілд тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Також саме в Англії у тисяча вісімсот сімдесят другому році відбувся перший в історії міжнародний матч Англія проти Шотландії. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році була заснована перша у світі футбольна ліга, а в тисяча дев'ятсот двадцять третьому відкрито легендарний стадіон Вемблі, який став символом англійського футболу. Сьогодні Англія залишається центром футбольної культури. Англійська прем'єр-ліга – одна з найпопулярніших і найсильніших у світі. Англійські клуби, такі як Манчестер Юнайтед, Ліверпуль і Челсі, мають мільйони фанатів по всьому світу. А у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році збірна Англії виграла свій перший і поки що єдиний Кубок світу, зробивши футбол справжньою національною гордістю. Лондон – місто з найбільшою кількістю камер спостереження. Лондон є одним із міст з найвищою щільністю камер відеоспостереження у світі. За деякими підрахунками, у столиці Великої Британії встановлено понад шістсот тисяч камер, і ця кількість постійно зростає. У середньому на кожного мешканця міста припадає одна камера, а на деяких вулицях вони розташовані буквально через кожні кілька метрів. Система відеоспостереження у Лондоні почала активно розвиватися ще у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, і на сьогодні вона відіграє важливу роль у забезпеченні безпеки. Камери встановлені в громадських місцях, на транспорті, у магазинах і навіть біля приватних будинків. Лондонці вже звикли до такого рівня контролю, адже це допомагає розкривати злочини та підтримувати порядок у місті. Однак ця тотальна система нагляду викликає суперечки. Дехто вважає її необхідною для боротьби зі злочинністю, а інші критикують за втручання у приватне життя громадян. Незважаючи на це, Лондон залишається одним із найбільш спостережуваних міст світу, поступаючись хіба що мегаполісам Китаю. Королівська родина не може голосувати. Члени британської королівської родини офіційно мають право голосу, але вони не беруть участі у виборах. Це правило є частиною давньої традиції, що підкреслює політичну нейтральність монархії. Хоча закон прямо не забороняє їм голосувати, королівська сім'я дотримується неписаного правила утримуватися від участі у виборчому процесі, щоб не впливати на політику країни. Королева Єлизавета Друга, а тепер і король Чарльз Третій завжди дотримувалися цього принципу, щоб підтримувати імідж монархії як об'єднуючої та позаполітичної інституції.
Те саме стосується і решти членів родини – принца Вільяма, принцеси Анни, принца Гаррі та інших. Окрім голосування, королівські особи також не можуть висувати свою кандидатуру на виборах. Вони не можуть відкрито підтримувати політичні партії або брати участь у політичних дебатах. Це допомагає зберігати монархію в ролі символу єдності нації, яка стоїть вище політичних розбіжностей. Англійці дуже люблять чай. Чай є невід'ємною частиною англійської культури. Середньостатистичний британець випиває близько тисячі чашок чаю на рік, що робить Англію однією з найбільш чайних країн світу. Чайна традиція з'явилася ще у сімнадцятому столітті, коли цей напій почав завозитися з Китаю та Індії. Особливо популярним він став завдяки королеві Катерині Брабантській, дружині короля Карла Другого, яка ввела моду на чаювання серед аристократії. Одна з найвідоміших англійських традицій – це afternoon tea, тобто післяобідній чай, який зазвичай подають із тостами, булочками, scones та легкими закусками. Цей ритуал започаткувала герцогиня Бедфордська у дев'ятнадцятому столітті. Англійці надають перевагу чорному чаю, особливо сортам English Breakfast і Earl Grey. Його традиційно п'ють з молоком, що робить смак м'якшим і менш терпким. Дебати щодо того, що спочатку наливати молоко чи чай, тривають і досі, хоча більшість британців схиляється до того, що чай має бути першим. Біг Бен – це не вежа. Багато хто вважає, що Біг Бен – це сама вежа, але це не так. Насправді Біг Бен – це назва великого дзвона всередині годинникової вежі Вестмінстерського палацу. Офіційна назва вежі з дві тисячі дванадцятого року – Елізабет Тауер, а раніше вона називалася просто Годинникова вежа. Дзвін Біг Бен важить понад тринадцять тонн. Його відлили у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році на ливарні Whitechapel Bell Foundry. Він отримав своє прізвисько на честь сера Бенджаміна Холла, який керував його встановленням. Годинниковий механізм вежі є одним із найточніших у світі. Вага маятника становить триста кілограмів, а стрілки годинника мають довжину два цілих сім десятих метра хвилинна і чотири цілих дві десятих метра годинникова. Біг Бен став символом Лондона та всієї Великої Британії, а його мелодійний бій чути навіть у телевізійних і радіопередачах по всьому світу. Найстаріше метро у світі. Лондонське метро, також відоме як The Tube, є найстарішою підземною транспортною системою у світі. Воно відкрилося десятого січня тисяча вісімсот шістдесят третього року, коли перші потяги на паровій тязі почали курсувати між станціями Падінгтон і Фарінгдон. Спочатку метро використовувало парові локомотиви, що створювало проблеми з вентиляцією, адже тунелі заповнювалися димом.
Лише у тисяча вісімсот дев'яностому році з'явилися перші електричні потяги. На сьогодні лондонське метро має одинадцять ліній, двісті сімдесят дві станції та понад чотириста кілометрів колій. Це одна з найзавантаженіших транспортних систем у світі. Щорічно метро перевозить понад мільярд пасажирів. Цікаво, що попри назву лише сорок п'ять відсотків ліній знаходяться під землею. А ще в метро є найдовший ескалатор у Великій Британії на станції Енджел. Його довжина сягає шістдесяти метрів. Лондонське метро стало частиною світової культури, з'являючись у фільмах, книгах і піснях. Його відома кругла емблема та схема ліній стали іконами дизайну. В Англії багато привидів. Англія славиться своєю довгою історією, середньовічними замками, старовинними будівлями та легендами про привидів. Це одна з найбільш містичних країн світу, де кожне друге старовинне місто чи замок має свою історію про привида. Одне з найвідоміших місць – Лондонський Тауер. Тут, за легендами, бродить дух Анни Болейн, другої дружини Генріха восьмого, страченої у тисяча п'ятсот тридцять шостому році. Кажуть, її привид можна побачити без голови. Ще одна містична локація – Гемптон Корт Палас, колишня резиденція Генріха восьмого. У замку нібито живе привид його п'ятої дружини Катерини Говард, яка була страчена за зраду. Туристи та працівники палацу розповідають про незрозумілі крики та раптові холодні пориви вітру. Крім замків, відомі привиди можна зустріти в пабах. Наприклад, у Лондоні є The Ten Bells – паб, пов'язаний з легендами про Джека Різника. Кажуть, що тут інколи можна почути таємничий шепіт або побачити тіні. Такі історії привертають туристів, і багато міст Англії навіть проводять привидні тури, де можна дізнатися більше про ці моторошні легенди. Тут придумали відбивну у паніровці. Англія ще батьківщина багатьох кулінарних традицій, і одна з них пов'язана з популярною стравою відбивною в паніровці. Саме тут у дев'ятнадцятому столітті з'явився рецепт, який став прообразом сучасного шніцеля та інших подібних страв. Англійці називали її котлетою в паніровці – breaded cutlet. Ідея проста: шматок м'яса, найчастіше телятини або свинини, відбивають, потім обвалюють у борошні, яйці та сухарях, а потім смажать на сковорідці або у фритюрі. Ця страва стала популярною в британських ресторанах і пізніше поширилася Європою. Однак справжню славу відбивна в паніровці отримала в Австрії, де перетворилася на знамениту віденську відбивну – Вієннер шніцель. Вважається, що рецепт потрапив до Австрії саме з Англії через італійських кухарів. Хоча сьогодні цю страву асоціюють більше з Австрією чи Німеччиною, її історичне коріння веде саме до Англії, звідки вона поширилася по всьому світу. Паб – важлива частина культури.
Англійські паби – це не просто місця, де можна випити пінту елю чи еля, а справжня частина культури, що має вікові традиції. Перші паби з'явилися ще за часів римського панування, коли римляни будували придорожні таверни, табернае для мандрівників. Згодом вони перетворилися на традиційні англійські питні заклади, які стали важливими соціальними центрами. Тут люди не тільки відпочивають після роботи, а й обговорюють новини, вболівають за улюблені футбольні команди та навіть святкують родинні події. У минулому в пабах часто укладали торгові угоди, а в деяких навіть проводили судові засідання. Багато англійських пабів мають столітню історію, а деякі працюють безперервно понад п'ятсот років. Наприклад, Ye Olde Trip to Jerusalem у Ноттінгемі вважається одним із найстаріших пабів Англії, заснованим ще у тисяча сто вісімдесят дев'ятому році. Кожен паб має свою унікальну атмосферу, а традиційні вивіски з назвами The Red Lion, The Crown, The White Hart часто мають історичне або геральдичне значення. Сьогодні паби залишаються серцем англійського суспільного життя, зберігаючи давні традиції гостинності. Англія подарувала світові Шекспіра. Вільям Шекспір – один із найвідоміших драматургів та поетів в історії, і його батьківщиною є Англія. Він народився у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році в місті Стратфорд-апон-Ейвон і став справжнім символом англійської літератури. Його творчість охоплює тридцять дев'ять п'єс, сто п'ятдесят чотири сонети та безліч поем, які досі вивчають у школах і ставлять у театрах по всьому світу. Шекспір значно вплинув на англійську мову, запровадивши в неї сотні нових слів і виразів, які використовуються й сьогодні. Наприклад, такі фрази, як «все, що блистить, не золото», «розтопити лід», «любов сліпа» з'явилися саме у його творах. Його найвідоміші п'єси, зокрема «Гамлет», «Отелло», «Макбет», «Ромео і Джульєтта», досі залишаються актуальними, адже зачіпають теми кохання, зради, влади та людської природи. Англійці дуже пишаються своїм видатним письменником. Його рідне місто Стратфорд-апон-Ейвон стало популярним туристичним місцем, де можна відвідати його будинок, театр The Royal Shakespeare Theatre та інші місця, пов'язані з його життям і творчістю. Підписуйтесь, тисніть лайк і напишіть у коментарях, яку країну ви хочете побачити швидше, які факти вас цікавлять найбільше, про історію, традиції чи щось несподіване. Давайте обговорювати разом.